Вітаю вас, друзі! Нарешті це відбулось уперше за часи новітньої російсько-української війни на Донбасі. Проти російських окупантів була застосована безпілотна бойова авіація.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Учора на Донбасі було застосовано турецький безпілотник Байрактар, який знищив російську артилерію.
Слава Україні!
Турецькі медіа пишуть, що це стало шоком для Путіна, і щось мені підказує, що це насправді так і є. Удар був настільки потужний, що зачепило навіть російських пропагандистів, які моментально згоріли.
Но и мы, велика вероятность, должны сбивать байрактары.
Проте давайте про все по порядку. Отже, наш безпілотник знищив артилерію окупантів.
Об этом написал военный волонтер Олег Болдырев. Сегодня Байрактар отработал по артиллерийской батарее противника. Минус одно орудие.
Це відбулось поблизу Гранітного на Донеччині, і відбулось не просто так, тому що наші військовослужбовці були змушені застосувати безпілотник, аби вгамувати ворога, який за пару годин до того обстріляв із артилерії цивільні об'єкти. На цих фотографіях ви можете бачити наслідки обстрілу, який здійснили російські окупаційні сили. Як бачите, влучення були просто у цивільні об'єкти, і дивом ніхто із мирних мешканців не загинув. Проте, на жаль, було поранено двох наших військовослужбовців, і один наш захисник загинув внаслідок обстрілу, який здійснили російські окупанти. І саме у відповідь на цю атаку, як повідомляє Генштаб З С У, і було застосовано безпілотник Байрактар.
Посмотрите, уничтожается гаубица Д Н Р. Это, понятно, новая, совершенно иная фаза войны на Донбассе. Я надеюсь, что мы, конечно, без ответа такие провокации не оставим.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал і тисніть, звісно ж, ваші лайки до цього відео та залишайте коментарі. Це дуже важливо. А далі пропоную насолодитись істерикою, яка здійнялась у окупантів.
Но и мы, велика вероятность, должны сбивать байрактары.
Скабєєва пропонує збивати наші безпілотники. Я думаю, це буде дуже ефективно, якщо стріляти самою ж Скабєєвою. А інший окупант у студії каже, що це вже колективний Захід воює проти Росії.
Телезрители могут подумать, что вы взяли какие-то специальные сюжеты, выстроили, чтобы показать, как вот этот коллективный Запад сходит с ума.
І ви уявляєте, наші збройні сили, знаходячись на нашій землі та захищаючи нашу землю від загарбників, насправді чинять дуже і дуже погано.
И используют байрактары для того, чтобы решать военным путем Те задачи, которые ну никак не вписываются ни в Минские соглашения, ни вообще в нормальные отношения на, в Европе сегодня.
Про нормальні відносини у Європі нам розповідає представник країни, яка у двадцять першому столітті у Європі розв'язала нову війну, напала на іншу країну, окупувала її території, постійно вбиває громадян України, вчинила масу воєнних та інших злочинів проти людяності. Вони там зовсім вже поїхавші.
Нет.
Нет, не нет, а да.
Вони не те, що не відповідають за агресію, яку почали, вони ще й пропонують цю агресію продовжувати та захоплювати нові території України.
Наваляют по полной. Потеряют Донбасс, потеря... я думаю, потеряют Мариуполь.
До слова, за мінськими домовленостями, а точніше договорняками, якими так часто люблять прикриватись російські окупанти, артилерії там взагалі не повинно було бути, але вони чомусь про це забувають згадати. Зате не забувають розповідати про те, як Україна ображає громадян Російської Федерації.
Они ведут бои, они атакуют людей с паспортами Российской Федерации.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Але якщо проти України, проти української армії воюють громадяни Російської Федерації, то як тоді можна до цього всього приклеїти розповіді про ту саму неіснуючу громадянську війну, про яку Скабєєва бреше у цьому ж ефірі?
Я сказал, что Ольга,
Но если это внутренний гражданский конфликт, а вы берете на себя ответственность разрешения этого внутреннего гражданского конфликта так, как считаете нужным,
Проте не намагайтесь у словах пропагандистів знайти хоч якусь логіку. Її там немає. Вони можуть казати одне, а за хвилину абсолютно прямо протилежне.
все было бы неплохо, если бы только мы не исходили из того, что, во-первых, Донбасс – это русский мир, а во-вторых, там русские люди официально.
Отак вони там спочатку брешуть про неіснуючу громадянську війну, далі вже розказують про русських людей, і нічого, ніякого дисонансу не виникає ані у пропагандистів, ані у глядачів.
Донбасс,
Граждане России с российскими паспортами. А откуда они там взялись, вы тоже прекрасно знаете.
Донбасс, да.
Усі ми чудово знаємо, звідки на нашій землі взялись російські окупанти. Прийшли, як то кажуть, з-за поребрика і шастають тут. Але ми так само знаємо, що рано чи пізно ці окупанти опиняться у землі, а не на українській землі. І я нагадаю, що для того, аби це відбувалось якомога швидше, потрібно допомагати нашій армії. Бо той, хто не допомагає армії своїй, рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу. Періодично я допомагаю нашим захисникам та закуповую для них різну техніку і відправляю на фронт. Це не байрактари, Поки що, але теж предмети, які допомагають зменшувати кількість російських окупантів на нашій чудовій українській землі. І якщо ви хочете долучитись до цієї допомоги, то в описі до цього відео, якщо що, є моя волонтерська картка. Тільки не переплутайте із картками на розвиток YouTube каналу. Ну а російським пропагандистам я рекомендую вивчати правильні пісні та гасла, тому що вони їм можуть знадобитись потім.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Слава Украине! Героям слава!
А з вами був я, Сергій Стерненко. Пам'ятайте, що Донбас — це Україна, та допомагайте нашій армії. Вірте у наших захисників, тому що саме вони захищають нас усіх від російської окупації.